Вітаємо усіх на нашім святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, і свято розставання, і майбуття прекрасна, світла мить.
На площі Миру сонячні обличчя, дівочі сукні кращі квітника. І хлопці стримані, незвично урочисті. У Конотопі день випускника.
У Конотопі день випускника. Ви в цьому місті виросли і змужніли, і саме тут ви стали на крило. Кленовим листом на шкільнім подвір'ї життя доросле стукає в вікно.
Дозвольте запросити в цей прекрасний час нашу гордість і надію тих, кому присвячується ця подія.
Заради кого всі ми тут зібрались? Для кого цей вечір перша сходинка у самостійне життя наших випускників?
Наших випускників. Перед нами йдуть учні Конотопської загальноосвітньої школи номер сім імені Григорія Гуляницького. Випускники школи – її гордість. Серед них золоті медалісти Карпенко Ірина та Ліман Ярослав. Неодноразовий переможець других та третіх етапів всеукраїнських олімпіад з історії та географії Сахно Руслан. Переможці обласних змагань з туризму та баскетболу у складі міських команд Гвоздецька Аліна та Чорнуха Сергій. Переможці міської науково-практичної конференції «Золоті імена Конотопщини», талановиті учасники художньої самодіяльності школи, професійні екскурсоводи шкільного музею. Всі учні – надійне майбутнє нашої незалежної держави.
Ось перед вами випускники Конотопської спеціалізованої школи номер дев'ять. Серед них переможці та призери міських олімпіад з англійської мови Шкареда Поліна, з трудового навчання Кручок Ольга, переможці обласних та всеукраїнських конкурсів з образотворчого мистецтва, районних конкурсів з вокального мистецтва Музиченко Ольга. Серед переможниць міжнародних, всеукраїнських та обласних змагань з боксу Скрипняк Олександр. Гордістю школи є золота медалістка Шкареда Поліна.
Це працелюбні, творчі та креативні юнаки й дівчата, якими школа буде пишатися протягом багатьох років.
Впевнено крокують учні Конотопської загальноосвітньої школи номер тринадцять. У колоні йдуть випускники-спортсмени, які захищали честь школи і міста в обласних та міських змаганнях з футболу, волейболу. Щербина Богдан, Гайдамаха Ярослав, Чередніченко Андрій. Переможець олімпіад і конкурсів з української мови і літератури Волошко Яна, призер конкурсу шестів Круподьор Олеся та призер всеукраїнського конкурсу «Музична школа» Ожог Анастасія. Усі учні мають чудові артистичні здібності та володіють почуттям гумору. Так, це тринадцята ударна дюжина, але сили і таланти у неї не дюжинні.
Вітаємо випускників Підлипненської загальноосвітньої школи. Серед них переможці другого та третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з хімії, української мови, світової літератури, обслуговуючої та технічної праці. Також випускники є активними учасниками та переможцями змагань з туризму. А двоє випускників є медалістами – Поліщук Ігор та Юшкевич Олександр. Школа пишається своїми випускниками. Вони молоді, впевнені, мають активну життєву позицію, мріють навчатись та зайняти гідне місце у суспільстві.
Випускники Конотопської спеціалізованої школи номер два дві тисячі одинадцятого року єдині, неповторні, самобутні та творчі особистості, що навчалися у класі художньо-естетичного профілю. Серед них неодноразовий переможець та призер всеукраїнських олімпіад з географії, правознавства, біології, української мови і літератури Малюкова Ангеліна. Відмінники навчання Бугаєнко Наталія, Волощенко Юлія, активна учасниця хореографічного колективу школи мистецтв «Артстайл» Заславець Олена. Шкільні поетичні вечори, музичні шоу, концерти ніколи не проходили без участі учнів одинадцятого класу. Дружний, згуртований та активний колектив залишає власну сторінку в історії школи.
Дружніми рядами йдуть випускники Конотопської загальноосвітньої школи номер одинадцять. Серед них переможці мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, учасники науково-краєзнавчої експедиції «Ми діти твої, Конотопщино», учасники загону юних інспекторів руху, переможці обласних змагань, переможці всеукраїнського конкурсу дослідницьких і творчих робіт «Історія та уроки Голокосту», переможці всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого шевченківським дням у номінації «Історія державотворення».
Вітаємо випускників загальноосвітньої школи номер п'ять.
Да, Леш.
Серед цьогорічних випускників школи учасниця і переможниця міських, обласних та всеукраїнських конкурсів малюнків Конопля Дар'я.
Тут куча камер стоит, я тут вместе с ними. Не ошибешься. Тут куча камер стоит, не ошибешься, я возле них стою.
Спортсмени школи Оленюк Олексій, Борвихвост Олена, Сидорук Владислав.
Правильно, подходи к, к решеткам, я стою с телефоном разговариваю.
Золота медалістка школи Фабор Катерина, учасниця і переможниця другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад.
Подходи к красному турникету, там, где менты стоят.
У цьому навчальному році Конотопську спеціалізовану школу номер три закінчують двадцять учнів.
Но я попытаюсь руку поднять.
Серед них Топтун Дмитро, Тимченко Дар'я, багаторазові переможці другого та третього етапів всеукраїнських олімпіад з основ економіки. Каламбець Андрій, учасник четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з економіки у дві тисячі одинадцятому році. Учасники всеукраїнського турніру юних економістів. Також клас представлений учнями, які входять до збірних команд міста з футболу, баскетболу, легкої атлетики, авіамоделювання.
Юні, прекрасні, розумні, творчі, активні. Ці слова про випускників Конотопської загальноосвітньої школи номер десять. Учнями школи досягнуто певних результатів в опануванні наук. Серед випускників цього класу це переможець багатьох всеукраїнських та обласних конкурсів юних вокалістів Ярослав Йотка, а також призер другого етапу всеукраїнських олімпіад зі світової історії Шевченко Аліна. Крім того, двоє учнів Конотопської загальноосвітньої школи номер десять отримують сьогодні срібну медаль – Балабан Олена та Чабак Марина.
На святкову площу миру виходять випускники Конотопської гімназії. Серед них президентський стипендіат дві тисячі дев'ятого року, неодноразовий переможець всеукраїнських учнівських олімпіад та всеукраїнських турнірів з історії Циганок Дмитрій. Разом з однокласниками впевнено крокує губернаторський стипендіат дві тисячі дев'ятого року, призер учнівських олімпіад з інформатики та англійської мови, кращий спортсмен гімназії Курило Володимир. Серед гімназистів-випускників призери обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з математики Шуть Владислав, психології Огієнко Уляна, Правознавство Козаченко Артем. Гордістю Конотопської гімназії є шість випускників, нагороджених золотою медаллю за високі досягнення у навчанні, та одна випускниця нагороджена срібною медаллю за досягнення у навчанні. Вітайте оплесками майбутнє нашої країни, гімназистів-інтелектуалів. Самодостатня, креативна, небайдужа молодь, котра впевнено презентуватиме Україну на європейському просторі.
Зустрічайте випускників Конотопської спеціалізованої школи номер дванадцять. Серед них призер четвертого етапу та три призери третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Похилько Ганна, Корнієнко Євгенія, Ремихайло Павло. Два призери другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук Яроцький Євгеній, Щербань Антон. Випускники є членами шкільних команд волейболу, баскетболу, легкої атлетики, футболу, які неодноразово посідали призові місця на міських змаганнях. Голуб Євгенія – майстер спорту України з тхеквондо. Гордістю класу є Фомічова Ольга, нагороджена золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. Усі випускники є активними учасниками громадського та культурного життя школи та міста. Смолінська Діана є дипломантом всеукраїнських та міжнародних конкурсів вокалістів.
Урочистості з нагоди міського свята «Випускник дві тисячі одинадцятого року» оголошуються відкритими.
Слово для привітання надається начальнику відділу освіти Шерубіло Тетяні Миколаївні.
Цвітом каштанів, сонячними променями, вишуканістю юнаків, граційністю дівчат, материнською ласкою, батьківською гордістю, вчительським щастям наповнена центральна площа нашого міста. Сьогодні ми благословляємо на доросле самостійне життя наших випускників, наше молоде покоління. Дорогі наші дорослі діти, ідучи у самостійне життя, мрійте крилато, дійте гідно і достойно, працюйте натхненно, живіть мудро. У добрий путь, дорогі наші дорослі діти!